Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати. Скажіть на мені, а чи любите ви гратися іграшками? А вже ж, жоден день не проходить без цікавих забавляночок. А чи замислювались ви, звідки з'явились іграшки? Отож, сьогодні ми вирушаємо в подорож у минуле і дізнаємось, як іграшка прийшла до нас. Давним-давно, коли ще не було фабрик і магазинів, батьки робили іграшки своїм дітям власноруч. Паличка ставала мечем, шматок дерева конячкою, а ляльку робили з тканини чи соломи, м'ячик з ганчір'я. І у кожного була своя улюблена іграшка. Згодом з'явилися глиняні свищики, ляльки-мотанки, дерев'яні пташки, машинки. Іграшки почали розвиватися, змінюватися разом з людьми. Тепер є роботи, інтерактивні тваринки, але навіть найсучасніші іграшки продовжують виконувати важливу справу. Допомагають малята вам зростати, вчитися та дружити. Отже, малята, іграшка не просто забава, вона допомагає вам фантазувати, навчатися, дружити. Тож любіть свої іграшки, дбайливо до них ставтесь і пам'ятайте, навіть найпростіша іграшка може подарувати радість. До наступних зустрічей. Па-па!